Острів скарбів. Роберт Льюїс Стівенсон. Події у романі відбуваються приблизно у середині XVIII століття. У трактирі «Адмірал Бенбоу», розташованому неподалік від англійського міста Бристоль, поселяється таємничий незнайомець, огрядний літній чоловік. Він мав рубець від шаблі на щоці. Його звати Біллі Бонс. Він явно когось боїться і навіть просить сина хазяїв трактиру Джима Гокінса стежити, чи не з'явиться в околицях моряк на дерев'яній нозі. Врешті, від кого Біллі Бонс ховається, знаходять його, першого незваного гостя, чоловіка із блідим, одутлим обличчям, кличуть Чорний пес. Між чоловіками спалахує сильна сварка, і Чорний пес, поранений у плече, рятується втечею. Від пережитого хвилювання з Біллі Бонсом стається апоплексичний удар. Прикутий на кілька днів до ліжка, він зізнається Джиму, що служив у покійного капітана Флінта, прославленого пірата, чиє ім'я ще нещодавно наганяло великий жах на мореплавців. Старий штурман має страх, що його колишні спільники, які полюють на вміст його скрині, надішлють йому знак піратського попередження – чорну мітку. Саме так і стається. Чорну мітку приносить відразливий сліпий на ім'я П'ю. Та при спробі втекти хворе серце Біллі Бонса не витримує, і він помирає. Джим розуміє, що в таверну незабаром мають наскочити морські розбійники. Тому він із матір'ю посилають по допомогу до односельців, а самі повертаються, щоб узяти зі скрині померлого пірата гроші, які той заборгував їм за постій. Разом із грішми Джим знаходить у скрині якийсь пакет і забирає його зі собою. Ледве хлопець із матір'ю встигають покинути будинок, як з'являються пірати, яким не вдається знайти те, що вони так шукають. Дорогою скачуть митні стражники, і розбійникам доводиться забратися геть. А сліпий П'ю, був кинутий спільниками, потрапляє під копита коня. У пакеті, який Джим віддає двом добропорядним джентльменам, докторові Лівсі й сквайрові Трелоні, виявляється карта острова, де заховані скарби капітана Флінта. Джентльмени приймають рішення вирушити за ними і беруть Джима Гокінса юнгою на корабель. Пообіцявши докторові не розголошувати плани майбутньої подорожі, сквайр Трелоні їде у Бристоль, щоб купити судно і найняти команду.
Згодом з'ясовується, що сквайр не стримав слова. Тепер все місто знає, куди з якою метою прямує шхуна Еспаньола. Проте набрана команда не подобається найнятому капітанові Смоллету. Він вважає, що матроси недостатньо надійні. Більшість з них були рекомендовані власником таверни «Підзорна труба» одноногим Джоном Сільвером, колишнім моряком. Сам він наймається коком на корабель, а незадовго до відплиття Джим зустрічає в його таверні чорного пса. Той, побачивши юнака, тікає. Однак доктор і сквайр, коли довідалися про цей випадок, не надають йому значення. Усе з'ясовується, коли Еспаньола наближається до місця свого призначення. Джим забрався у порожню діжку з-під яблук, таким чином став свідком розмови Сільвера з матросами, з якої дізнався, що більшість з них пірати, а їхній ватажок, одноногий кок, був свого часу помічником капітана Флінта. Вони задумали те, що коли знайдуть скарби і доставлять їх на борт корабля, то вб'ють всіх чесних людей на судні. Джим повідомляє друзям про почуте, і ті вирішують, що далі робити. Щойно шхуна стає на якір біля острова. Пірати майже відкрито ігнорують накази капітана. Це суперечить задуму Сільвера, і капітан Смоллет дає йому можливість утихомирити команду, поговоривши з матросами віч-на-віч. Капітан пропонує їм відпочити на березі, а перед заходом повернутися на корабель. Пірати погоджуються з такою пропозицією. Проте в одну зі шлюпок не зовсім зрозуміло навіщо стрибає Джим, який, утім, тікає, тільки-но вона причалила до берега. Блукаючи островом, Джим зустрічає Бена Ганна, колишнього пірата, якого товариші залишили тут 3 роки тому. Він поплатився за те, що переконав їх зайнятися пошуками скарбів капітана Флінта, які виявилися безуспішними. Бен Ганн говорить, що скоріше готовий допомагати природженим джентльменам, ніж злим піратам, і просить Джима передати це друзям. Ще він повідомляє юнакові, що в нього є човен, і пояснює, як його знайти. А в цей час капітанові, докторові, сквайрові з трьома слугами і матросові Ейбу Грею, які не побажали залишатись з піратами, вдається втекти з судна із зброєю, боєприпасами і запасом їжі.
Вони переховуються на острові в зрубі за частоколом, де можна довго тримати облогу. Побачивши над частоколом британський прапор, а не веселий Роджер, що підняли пірати, Джим Гокінс розуміє, що там є друзі, і, приєднавшись до них, розповідає про Бена Ганна. Після того, як сміливий малий гарнізон відбиває атаку піратів, які прагнуть заволодіти картою скарбів, доктор Лівсі відправляється на зустріч із Беном Ганном, а Джим робить новий непояснений вчинок. Він без дозволу залишає форт, відшукує човен, що належить Бену Ганну, і відправляється на Еспаньолу. Скориставшись тим, що незадовго до його появи два пірати влаштували п'яну бійку, у якій один із них загинув, а інший був поранений. Джим захоплює корабель і відводить його в затишну бухту, після чого вертається у форт. Але друзів своїх він там не знаходить, а опиняється в руках у піратів, яким, як він потім довідається, форт був відданий без бою. Вони вже хочуть стратити юнака, та за нього заступається Джон Сільвер. Стає очевидно, що ватажок розбійників вже розуміє, що гра програна, і, захищаючи Джима, намагається врятувати власну шкуру. Коли джентльмени Фортуни прибувають на місце, де мали бути зариті скарби, вони знаходять порожню яму. Від люті пірати збираються розірвати свого ватажка, а разом із ним юнака. Та раптом лунають постріли, й двоє з них падають намертво. Інші втікають. Лікар Лівсі, матрос Ейб Грей і Бен Ганн ведуть Джима й Сільвера в печеру, де їх чекають сквайр і капітан. З'ясовується, що Бен Ганн давно вже відшукав золото Флінта і переніс його у своє помешкання. Завантаживши скарби на корабель, усі відправляються в дорогу назад, залишивши піратів на безлюдному острові. В одному з портів Америки Сільвер тікає, прихопивши мішечок із золотими монетами. Інші благополучно досягають берегів Англії, де кожний одержує свою частку скарбів.